Сонячні панелі видають двісті тридцять ватт. Туди. один і два ампера, сто дев'яносто вольт, один, один і два ампера, двісті тридцять, двісті двадцять, двісті тридцять ватт. чотирнадцяте грудня, субота. Мережі немає. Акумулятори трохи підзаряджаються. Майже все йде на споживання. Зараз покажу, що на панелях.
Оце так виглядають мої панелі. Пробував їх почистити, але подумав, що я ж можу показати своїм глядачам, як е, насправді йдуть справи у тих, хто вирішив зайнятися альтернативою. Ось показую, що це не підтасовка. Зараз десять п'ятдесят дев'ять, субота, чотирнадцяте грудня. Панелі частково вкриті снігом. Зараз спробую трохи їх обмести. Може, це пришвидшить розставання льоду, яким вони вкрились. Сніг частково обмів, а от лід збивати не буду, бо боюся пошкодити панелі. Цікаво виглядають оті прямокутники, ніби тетріс.
Вже видають більше двісті сорок, двісті п'ятдесят ватт. Трохи. На зарядку йде акумуляторів більше.
Минуло три години, і ось що я можу вам показати. Не перемотую і не вирізаю, щоб усе було чесно.
Майже весь виробіток іде на споживання. На заряджання майже нічого не йде.
Сьогодні яскраве сонце, гарний сонячний день. Не знаю, з чим пов'язано, чи сонечко краще стало гріти, чи навантаження менше стало. Мабуть, холодильник відключився, бо пішло на зарядку акумуляторів.
Ось так виглядають тепер панелі. Вони трохи розмерзлись і виробіток став кращий. Я це щойно показував. Лід же можна відковернути. Думаю, якщо прибрати і його, то взагалі красота буде. Мабуть, так і зроблю. Не перемикайтеся. Дві панелі вдалося очистити повністю. Третю трішки не дочистив. А от четверта взагалі не піддається. На ній лід не розтає. Та ще й тінь від труби мене ця кумарить. Ну, маємо, що маємо. Якось так.
Споживання вже більше, ніж виробіток панелей. Зараз покажу. двісті шістдесят — двісті сімдесят два вати. Це навантаження. сто дев'яносто вольт панелі, один ампер, двісті ватт. Тобто, як бачите, вже йде з акумуляторів. Ось така напруга на акумуляторах.
Світла досі немає, але тримаємося. Уже без двадцяти три. Виробіток впав, десь сто п'ятдесят ватт видає. Сонце ще падає, але не під дуже потрібним кутом, тому виробіток геть ніякий вже. Світла й досі немає. Трішки йде від панелей, трохи від акумуляторів. Що я думаю з цього приводу? Скажімо так, для геть поганого варіанту, якщо у вас геть грошей немає, дванадцять вольт. Одна панель чудово. Можете дві – прекрасно. Якщо є фінанси, двадцять чотири вольта. Вони вам дадуть змогу прожити. Тобто дванадцять вольт для виживання, двадцять чотири, щоб прожити. Більш-менш. Якщо ж з фінансами проблем немає, сорок вісім вольт. Тоді це вже буде не виживання, а повноцінне, повноцінне нормальне життя. І ніякі перебої вам не страшні. У сусіда воно де працює генератор, тобто кожен виживає як може. Я для себе вирішив ось так. дванадцять вольт моїх нікуди не ділося, вони стоять в резерві. Настав вечір, збирання сонячної енергії закінчилося. Нам дали мережу шістнадцять двадцять вісім. Всім на добраніч.